Цими вихідними на Прикарпатті підтопило вісім автомобільних мостів. Знову доводиться об'їжджати десятки кілометрів, аби потрапити до своїх осель мешканцям прилеглих до Івано-Франківська сіл. Висока вода підмила і добре розрекламований екс-прем'єркою тимчасовий міст державного значення у селі Драгомирчани. Він знову непридатний до експлуатації.
Це міст тимчасовий і високі води, вони, він не передбачений утримувати. Розумієш, він, капітальна споруда, той міст, він мав би високі ці води утримати, він би мав стояти капітально і не розрушатися. А цей е, тимчасовий, через то, ну, ми, ми будували його буквально на, на якісь півроку, рік, щоб той міст збудувати, розумієте, а оскільки то вже тягнеться вже третій рік.
З нового мосту збудовані лише опори, на решту коштів немає, тож наступне підтоплення знову блокуватиме рух. Мешканці Драгомирчан скаржаться, аби добратися до обласного центру, доводиться об'їжджати більше п'ятнадцяти кілометрів, стільки ж має об'їхати і швидка на випадок виклику.
Штани закачуємо, і село, і попро- і один, і то дивиться один, другий, бо тут кажуть, немає, йдемо, аби е, десь про, е, пробратися, а так то нема, бо нема чим се пробрати, ви розумієте, нема чим пробратися.
Ні швидка не може приїхати сюди, ні. І взагалі люди не можуть добратися на, на, до роботи.
А скільки тут треба кілометрів об'їжджати?
Ну, кілометрів п'ятнадцять.
Сума збитків на мості у Драгомирчанах більше ста тисяч гривень. Полагодити його дорожники обіцяють за кілька днів.